Схоже, саме Дніпропетровськ останнім часом перебирає у сусіднього Запоріжжя недобру славу кримінальної столиці. Гучне замовне вбивство напередодні Великодня серед білого дня у центрі міста застрелили відомого бізнесмена Геннадія Аксельрода, автора багатьох великих будівельних проєктів. Цей зухвалий злочин черговий у цілій серії замахів на друзів, бізнес-партнерів та на самого одіозного підприємця Геннадія Корбана. Його ще нерідко називають головним рейдером України. Справді, Корбан відомий як розробник та організатор найбільш скандальних корпоративних конфліктів навколо перерозподілу власності по всій країні, головно в інтересах бізнес-групи «Приват». Схоже, що вороги Корбана, ім'я яким Легіон, у такий кривавий спосіб, вбиваючи його найближчих друзів і партнерів, мстяться за усе ним скоєне. Принаймні сам бізнесмен, який останні 5 років живе під посиленою охороною, прозоро натякає на замовника чергового вбивства близької йому людини Геннадія Аксельрода. Анна Бабінець у Дніпропетровську дізнавалася, хто полює за Геннадієм Корбаном і за його партнерами.
Геннадій Корбан ховає очі за темними окулярами і беззупинно курить. Він пригнічений вже другий тиждень. Корбан згадує ті часи, коли вони з другом та бізнес-партнером Геннадієм Аксельродом дивом залишилися живими після невдалого замаху. У своєму робочому кабінеті Корбан показує знаку оклику, як стався вибух у дніпропетровському ресторані «Пепероні» восени 2010 року.
Я сел на этот диван и сел посередине. А взрыв произошел здесь. И когда оно взорвало, взрыв был настолько профессиональный, что пошло две волны. Одна волна пошла вверх и пробила крышу, а вторая волна пошла в бок и выдавила пластиковое окно. А меня просто отбросило, и я получил ранение. Гена сидел здесь, но на краю дивана. Его тоже отбросило в другую сторону. Понимаете? То есть, если бы я сел здесь, то мне бы голову оторвало.
Тоді Корбан та Аксельрод отримали поранення, але вижили. За рік до цього, восени 2009-го, від вибухівки, закладеної під газовою трубою на будинку у центрі міста, було вбито В'ячеслава Брагинського, ще одного партнера Геннадія Корбана. Брагинський брав активну участь у бізнес-конфліктах щодо перерозподілу власності у Дніпропетровську. А ще раніше, у березні 2006-го, впритул з автомата стріляли і у самого Корбана. Він вижив, бо був попереджений про небезпеку і пересів у броньовану машину. Відтоді Корбан завжди пересувається у броньовиках з посиленою охороною. А от його партнери Брагинський та Аксельрод власною безпекою чомусь нехтували.
Был застрелен с огнестрельного оружия известный предприниматель Аксельрод Геннадий Ильич.
Вышел с машины и в это время был застрелен.
Це сталося у суботу, напередодні Великодня. Аксельрод був один за кермом власного «Мерседесу». Свідки кажуть, що кілерів було двоє, і обидва на велосипедах. Велосипедисти-вбивці – це щось нове у кривавій роботі найманих вбивць. Вочевидь, розраховували на психологічний ефект. Від велосипедиста найменше очікуєш небезпеки. У цьому будинку помешкання Геннадія Аксельрода. Щодня він повертався додому одним і тим же шляхом, через ту єдину арку, яка веде у цей двір. Та одного дня саме перед його поверненням ворота були закриті. Схоже, хтось навмисне зробив це, щоб Аксельрод зупинився перед ними. Розрахунок був вірним. Авто бізнесмена зупинилося, а кілер на велосипеді звідси відкрив вогонь по машині. Аксельрод намагався врятуватися, вибіг з машини, кілька кроків, кілька пострілів і бізнесмен мертвий. Вбивство сталося у самому центрі Дніпропетровська, посеред білого дня.
Мои окна вот. Вот. Вот это мои окна. Я пришла за час до этого. Перед самым убийством, впритык, вот, ну, минут за 5, наверное, эту створку закрыли. Они тут перерыли все на свете, понимаете? Все перерыли вот в этом месте. И лежал он поперек. Поперек лежал в крови.
Та справжнє відкриття чекало на пані Владу наступного дня після вбивства під її вікнами.
Вижу возле ступенек гильзу. Вот такого размера она. Значит, она бронзового цвета, такого размера. Это гильза 9 калибра. Я взяла на себя ответственность, <laughs> подняла эту гильзу в руки и положила в кошелек. Следствие выяснило, что эта гильза действительно от этого оружия.
Это был переделанный газовый пистолет марки «Иж» российского производства, переделанный грубо, вроде как после третьего выстрела. Отлетел глушитель.
Та як гільза опинилася за кілька десятків метрів від місця стрілянини? На жаль, це далеко не єдине питання слідства.
Да, ну это заказное убийство из ряда вон выходящее. Понятно, и все силы брошены на раскрытие. Я ничего не могу комментировать, что там, как, чего.
Геннадій Корбан, для якого вбивство друга і партнера – особиста трагедія, не вірить правоохоронцям та готує власне розслідування.
Интеллектуальный уровень людей, которые работают над расследованием, крайне низкий. Расследование мы действительно ведем, мы создаем свою группу.
Вам стало страшнее?
Не, мне страшнее не стало.
Не стало. Мне стало больнее.
Геннадій Корбан називає себе конфліктологом, тобто людиною, яка супроводжує корпоративні конфлікти. Частіше таких називають рейдерами, а самого Корбана – рейдером номер один. Він був організатором гучних конфліктів через перерозподіл власності у таких великих компаніях, як «Укртатнафта», Південний гірсько-збагачувальний комбінат, Дніпропетровський ринок «Озерка» та інші. Діяв у інтересах групи «Приват», очолюваної мільярдерами Ігорем Коломойським та Геннадієм Боголюбовим. Офіційно пан Корбан є головою наглядової ради компанії «Славутич Капітал», а от його реальний капітал великий і непублічний.
У меня есть пакеты акций различных украинских эмитентов. Гена на этот счет шутил, что тебе принадлежит 1% всей страны. Ну, это такая шутка была.
Очевидно, що у такої людини може бути багато ворогів, тих, хто програв йому у рейдерських побоїщах. Але до чого тут Геннадій Аксельрод?
Мы с Геной проводили, мы завтракали вместе, мы обедали вместе, мы созванивались по 20 раз в день вместе. Это был очень близкий человек. Ну, такая месть мне, знаете, уничтожать близких. Почему? Потому что меня достать крайне тяжело.
Сам Геннадій Аксельрод у конфліктах участі не брав, проте як партнер Корбана мав власні великі бізнес-проекти. За останній десяток років він забудував майже весь центр міста – торговий центр «Пасаж», Катерининський бульвар, величезний єврейський центр «Мінора» та житлово-офісний центр «Амстердам», де й розташовані офіси партнерів. Отримувати землю для будівництва у центрі міста – не менш конфліктна справа, ніж відбирати підприємства. Мав Геннадій Аксельрод і борги. Його збанкрутіла компанія «Спарта» заборгувала банку «Форум» близько 300 мільйонів доларів.
Что такое банк «Форум»? Это ничего. Ну, в каком смысле ничего? Там нет владельца. Они что ли заказали Гену? Ну, это чушь просто.
Корбан, який проводить власне розслідування, має лише одну версію стосовно замовника вбивства Аксельрода. Він каже, що це людина, яка сидить у американській в'язниці. Тобто відверто натякає на екс-прем'єр-міністра Павла Лазаренка, колишнього господаря Дніпропетровщини.
У этого человека существует здесь, на Украине, и там, в Америке, целое сообщество людей, преданных ему. Это юристы, это адвокаты, это финансисты. Гена в 2007 году вел с ним переговоры. И мы достигли тогда при помощи этих переговоров определенного мира.
С этим человеком. Но он явно остался недоволен. И уже в 2009-м конфликт вспыхнул с новой силой.
Ймовірно, це конфлікт пов'язаний із нерухомістю у центрі Дніпропетровська, на місці якої і виросли будівельні проекти Аксельрода.
А как происходили эти разговоры и контакты? Ведь все-таки человек лишен свободы.
Контакты происходили через его родственников, а именно брата, а именно сына и различных адвокатов, которых он присылал. Они приходили с телефона, перезванивали куда-то, он перезванивал им, и они передавали трубку.
Вы лично тоже так беседовали?
Я лично тоже так с ним общался, там много раз это было.
Іван Куличенко керує Дніпропетровськом з 1999 року і мав би добре пам'ятати найбільші майнові конфлікти.
Це їх справи, і я не обговорюю взагалі питання, пов'язані, ті, що відбулися раніше, по так названому рейдерству. Це не, хоч вони десь відповідали, знаходили якісь законні рішення і впихали це як законне, але моралі там небагато, тому я на цю тему не говорю.
Таке враження, що влада та правоохоронці Дніпропетровська намагаються самоусунутися від цього замовного вбивства. Схоже, тільки Корбан зацікавлений розшукати справжніх вбивць друга та партнера. Зокрема й тому, що знає, якщо він не знайде їх, вони таки знайдуть його.
Да, я объявляю охоту на этих людей. Я не христианин, я не собираюсь подставлять правую щеку. А в Торе написано: зуб за зуб, око за око.
Виглядає так, що Корбан налаштований більш ніж рішуче, та головний міліціонер міста запевняє, ситуація під контролем.
Меня беспокоит факт того, что такое произошло. Вот. О том, что начнутся какие-то криминальные разборки, ну, пока нет оснований. Мы этого не видим.
Я в день убийства боялась с квартиры выходить. Люди говорят: боже, что творится? Говорит, просто какой-то криминальный город стал.
Бізнесмена застрелили на вулиці посеред білого дня. Його партнер планує шукати справедливість самотужки, а правоохоронці кажуть, що все нормально. Між іншим, вбивство В'ячеслава Брагінського та замах на Корбана та Аксельрода у Пепероні досі не розкриті. Так само мало шансів і на розкриття вбивства Аксельрода. Отже, у Дніпропетровськ повертаються криваві 90-ті? Чи, можливо, вже повернулись?